Добрий день, шановні учні шостих класів! Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо на тему екосистеми, компоненти і зв'язки між ними, зміни в екосистемах, причини і наслідки.
Підручник Тетяни Коршевнюк «Пізнаємо природу».
На уроці ви дізнаєтесь, що таке екосистема, основні компоненти екосистем, які бувають зміни в екосистемі та їх наслідки. Ну а зараз ми з вами розглянемо, що таке екосистема. Екосистемою називають сукупність організмів, які мешкають на певній території, взаємодіють між собою і з складниками неживої природи. Прикладом екосистеми у нас є річка
та ставок.
До таких екосистем, на прикладі, може ще бути ліс, степ, пустеля, море, океан і так далі. Перелічені екосистеми є створені та існують без участі людини, тому їх називають природніми. Всі організми екосистеми утворюють її живий організм. Чинники неживої природи якраз у нас тут є неживим компонентом екосистеми. Наприклад, від тепла і вологості залежить, які організми житимуть в екосистемі.
Будь-яка екосистема складається з біотичного та абіотичного компоненту. Біотичний компонент включає продуценти, консументи та редуценти. Продуценти в екосистемі – це є автотрофні організми, а саме зелені рослини, ціанобактерії, фото- та хемосинтезуючі бактерії тощо. Консументи – це гетеротрофні організми, які живляться безпосередньо або через інші організми готовими речовинами, що були синтезовані автотрофами. До консументів першого порядку відносяться травоїдні тварини, до консументів другого порядку відносяться всеїдні тварини та хижаки. Редуценти – це є гетеротрофні організми, які в процесі життєдіяльності розкладають мертві органічні речовини до мінеральних, що потім використовуються продуцентами. А це бактерії та гриби, черви та різні види жуків. Абіотичний компонент – це є чинники неживої природи, до них належать повітря, вологість, температура, освітленість, вода та ґрунт. Завдяки взаємодії живих організмів з факторами неживої природи здійснюється колообіг речовин та перетворення енергії.
Давайте ще подивимося, яка різноманітність взагалі буває екосистем. Мікроекосистеми, тобто за цим словом ми можемо сказати, що це є обмежена територія, в якій розташований, наприклад, природній пеньок.
Або мурашник. До макроекосистем відноситься велика територія, а це може бути лісове озеро, ліс, лісова посадка. І до глобальних екосистем відноситься біосфера.
За походженням екосистеми поділяють на природні – це ліс, це річка і це озеро. Штучні – це садок, парк і поле. Основною умовою існування природних екосистем є харчові зв'язки між організмами, що населяють екосистему, та ланцюги живлення, які об'єднані в екосистемі в харчову мережу. Організми в екосистемі взаємодіють між собою, залежать від середовища, у якому живуть, та один від одного. Визначальними для організмів в екосистемі є харчові зв'язки. Ви вже знаєте, що рослини використовують енергію сонця, вуглекислий газ, воду, поживні речовини з ґрунту, утворюють органічні речовини для свого росту та розвитку. Вуглеводи, білки, жири, тому їх називають продуцентами або утворювачами. Рослини є кормом для рослиноїдних тварин, таких як заєць, куріпка тощо. На рослиноїдних тварин полюють хижаки, такі як лисиця, рись. І рослиноїдні та хижаки споживають готову їжу, тому їх називають споживачами або консументами. Бактерії та гриби – це є руйнівники, редуценти, вони розкладають тіла відмерлих рослин та мертвих тварин на вуглекислий газ, воду, інші речовини, які потрапляють в ґрунт і засвоюються рослинами. Багаторазову м- участь речовин у природних процесах, які постійно відбуваються в екосистемах за участі живих організмів, називають колообігом хімічних елементів у природі. Хто чим живиться, наприклад, у лісі, так? Лісові дерева, кущі, трави утворюють органічні речовини з неорганічних завдяки фотосинтезу. Їхні листки, стебла, корені, насіння, плоди є поживою для рослиноїдних тварин, а далі харчові зв'язки ведуть до хижаків. Рештки рослин і тварин – це є їжа для бактерій і грибів. Ланцюг живлення або харчовий ланцюг – це є послідовність організмів, пов'язаних харчовими зв'язками. Таким чином, ми можемо з вами сказати, що всі організми лісу чи будь-якої іншої екосистеми належать до однієї з трьох груп – продуцентів, консументів або редуцентів. Вони поєднані харчовими зв'язками в певній послідовності В першій ланці в нас є продуценти рослини, в другій – рослиноїдні споживачі або консументи першого порядку, в третій і наступній – м'ясоїдні споживачі або консументи другого порядку. Ну і останньою ланкою ланцюгів живлення є редуценти, які розкладають рештки до простих речовин, придатних для споживання рослинами, бактерії та гриби. У ланцюгу живлення організми попередньої ланки є поживою для організмів наступної ланки.
Існує багато причин змін в екосистемах. Однією з найбільш поширених є людська діяльність.
Наприклад, забруднення повітря, води та ґрунту, вирубування лісів, смоги міст, забудова природних територій, а також використання шкідливих для навколишнього середовища речовин, пожежі тощо. Іншою причиною змін в екосистемах є природні катастрофи, такі як повені, землетруси. Ці катастрофи можуть призвести до зниження популяцій рослин і тварин та руйнування природних середовищ.
Наслідками змін таких е, екосистем можуть бути серйозні наслідки для людини та інших живих організмів. Наприклад, забруднення повітря та води може призвести до зниження популяції рослин та тварин, а також до зниження продуктивності екосистеми. Іншими наслідками можуть бути зміни клімату, виникнення нових хвороб та шкідників, руйнування природних середовищ та загроза вимирання окремих видів та рослин і тварин.
А зараз, діти, ми з вами відпочинемо трошки і подивимося фізкульт-хвилинку на прикладі руханки.
Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для Зе Се У. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу щиро так нагородив. Папа-папатрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-папатрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Папа-папатрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-папатрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
А зараз підіб'ємо підсумки нашого уроку. По-перше, екосистема – це є взаємопов'язана система живих та неживих складових, що існує в певному місці на Землі та взаємодіє з навколишнім середовищем. По-друге, значення екосистеми для людства дуже велике, бо це очищення повітря, води і ґрунту, це поживні речовини для живих організмів, ліки, харчові продукти. Але людина може негативно впливати на стан екосистеми у вигляді знищених лісів, забруднення повітря і інші форми руйнування довкілля, що в свою чергу призводить до вимирання видів, змін клімату та інших проблем. Вам, любі шестикласники, слід пам'ятати, що потрібно прибирати сміття зі своєї місцевості, садити дерева, не викидати пластикові пляшки, батарейки в навколишнє середовище і намагатися якомога більше оберігати природу, що оточує вас.
Ну а зараз ми з вами розглянемо практичне завдання. Вам потрібно буде змоделювати екосистеми, скласти декілька ланцюгів живлення природних екосистем на вибір, створити ілюстрацію ланцюга живлення на прикладі за вашим вибором, змоделювати ситуацію, за якої в природі можуть зникнути горобці, як це вплине на інші організми, охарактеризувати свою відповідь. Невеличка примітка. У першому завданні ви повинні представити малюнки, схеми і екосистему підібрати на свій вибір обов'язково на прикладі своєї місцевості. Це е, може бути на прикладі природньої або штучної екосистеми.
Домашнє завдання буде усно опрацювати тему, відповідати на питання після параграфу і більш детально ознайомитися з екосистемою лісу, здійснивши віртуальну подорож за ку ар-кодом, представленим на слайді.
На цьому наш урок закінчений. Дякую за увагу.